Андрій – водій на Кривбасводоканалі. До цього 2,5 роки служив у піхоті Збройних сил. Відбивав ворога на Херсонському, Авдіївському та Сумському напрямках. Після поранення став командиром відділення, але продовжувати військову службу не зміг. Тепер працює на комунальному фронті. Щодня сідає за кермо, щоб доставити колег на робочі локації. Каже, тут знову відчув, що потрібен. Працює не сам, а разом з колективом заради спільної мети.
В мої службові обов'язки входить розвезення працівників водоканалу по їхнім місцям, по їх робочих локаціях. Іноді виїжджаємо на екстрені виклики. Так само заступаємо в нічні чергування, якщо цього потребує робота.
Тетяна приїхала до Кривого Рогу з Часового Яру, коли рятувалася від війни. У рідному місті працювала керівницею на підприємстві, мала повноцінне життя і дім. Тепер вона диспетчерка металургійного цеху. Каже, що навчається щодня і щодня комусь допомагає. Орієнтує роботу бригад, спілкується з абонентами. Із чужого міста Кривий Ріг став для неї новою домівкою.
Приїхали з міста Часів Яр, яке знаходиться в Бахмутському районі Донецької області. Проживали там все своє життя майже. Ну, до того, як настала війна в нашому житті. Навчання відбувається. Кожного дня воно продовжує відбуватися, навчання. Завжди є щось нове, чого ти вчора з чим не сталкивався. Ну, от сьогодні вже в тебе якась нова інформація поступає.
Олександр – інженер-логіст. Служив в ЗСУ з 2016 року. Пройшов Авдіївку, Маріуполь, а після 2022-го – Південь. Мав інвалідність, тож після звільнення шукав роботу без зайвих фізичних вантажень. Тут на підприємстві йому довірили координувати техніку. Розподіляє машини, стежить за графіком, допомагає іншим. Зізнається, цінує, що ставлення без упереджень. Тут підтримують.
Прийшов як комунальне підприємство, добре відноситься к інвалідам Збройних сил і пропонували должность логіста. Виконуємо розподіл техніки Кривбасводоканала, слідкуємо, щоб вчасно виконувалася робота.
КП «Кривбасводоканал» – це місце, де кожен може бути потрібним. Тут поважають досвід, цінують силу духу і створюють умови для гідної праці. Бо справді знають, Україна тримається на людях. І на підприємстві для кожного знайдуть роботу, добре слово та підтримку.